Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Український поет та боксер Олександр Усик розповів, чому не хоче проводити бій з Деонтеєм Уайлдером. Слова чемпа. Уайлдер стовідсотково хоче боксувати зі мною, але він не має титулу. Пояс дабл ю бі сі тільки у Тайсона Ф'юрі, тож мені потрібен поєдинок саме з ним. Голова дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман виступив на захист циганської принцеси Тайсона Ф'юрі. Пряма мова. Він жертва статусу найбільшого бійця сучасності. Інші бійці недоступні через гроші. Мені дуже шкода Тайсона. Це не його вина, справа в жадібності претендентів. десятого червня відбудеться бій між чемпом першої напівсередньої ваги Джошем Тейлором та фанатом Васі Ломаченко Теофімо Лопесом. Ось що сказав Тейлор напередодні двобою. Психологічно Лопес миша, у нього вже є сумніви в голові, і я планую їх закріпити. Я збираюсь відправити цього піструносмокта на пенсію після того, як поб'ю його. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.